Всім доброго ранку! Сьогодні я вирішив розповісти вам, як ми платимо за газ по передоплаті в Великобританії. Для мене це був ноу-хаус, бо у нас такого не було. Мені дуже сподобалося, як тут треба платити за газ. Е, Коли ми заїхали, була стара картка, хто тут проживав, ми її поповнили. Тепер активували там, що у нас є баланс. Тепер нам прийшов лист з нашою карткою. Картка виглядає от як банківська. Е, і що тут пишеться? Що е, перед тим, як поповнити нову картку, ставте в лічильник нову картку, потримайте тридцять секунд. Потім е, вийміть, вставте нову, активуйте її. І після цього, ну, активувати треба теж тридцять секунд. Після цього піти в магазин Pay Point. Тут адреса в мене є, ну і багато таких магазинів є. Після цього положили гроші, вернули, ставили в лічильник, активували, що у вас є баланс, і опалюється у вас газ до того моменту, поки у вас є кошти на картці. Ви можете п'ять фунтів положити на картку, десять, ну, скільки хочете, стільки ложите. Газ буде працювати до того моменту, поки є на картці гроші. Як тільки грошей нема, газу так, також нема. Бо коли ми заїхали, ну, карта була стара, ми вроді все робить, а газ, ну, опалення нема. Не могли зрозуміти, потім нам помогли, ми поїхали, поповнили стару картку, вставили, ну, опалення є. п'ять, десять, скільки хочете фунтів ложите і опалюєтесь. Е, стару картку тут треба було вложити конверт, відправити. Е, і буде у вас робити газ. Я чуть-чуть пізніше покажу, як робить лічильник і все, ну, як вставляється карточка, ну, приблизно вам покажу. І ми побачимо, як це все буде робити. Ми з Олею зрозуміли, що у нас нема ні одного дзеркала. Було десь в кишені, ну, таке маленьке у нас, але ми зрозуміли, що немає. Десь ми його загубили, ще треба піти буде купити зеркала нам. Дзеркало. Потім я думаю, а як мені побритися? Я думав, думав, нарешті я додумався взяти селфі-палку, телефон і буду таким чином голити обличчя. Бачите, я чуть-чуть привикаю до української мови, ну, я думаю, зрештою, я зможу говорити спокійно на українській мові, бо російська мова нам не потрібна, ми українці, і треба їй, я так вважаю вже, і вважав, що треба вже якось розмовляти на своїй державній мові. Хто зі мною згодний, напишіть коментарі, чи І що ви по поводу цього думаєте? Я знаю, що я ще буває слова якісь скажу неправильно, але треба якось привикати. Що з погодою, щоб нам вийти в магазин купити дзеркало, звісно, ждемо, щоб трішки закінчився дощ і далі підемо. А зараз хочу подивитися і вірніше показати вам, як буде у нас в лічильник, ну, вставляється ця картка. Я вже вийшов на вулицю і хочу ж показати вам, куди ж вставляти картку в лічильник. От ми зараз і покажемо. Ось такий лічильник. Карта. І коли потім поповняєте баланс, чи закінчується. Ну, коли поповните, то коли закінчиться, заново вставляєте. От сюди в цей роз'єм. І активуєте її кнопочками. Ось така у нас. Такий у нас подвір'я таке. Тут будемо сушити з Олею білизну. Зараз побритися, поголитися. Та треба піти в магазин, дождатися, щоб закінчився дождик, і ходити в магазинчик, щоб купити зеркала. Ми нарешті вибрались з хати. Я поголився перед фронтальною камерою телефону. Зараз йдемо з дівчатками до магазинами, до магазину за зеркалами, щоб було краще вдома, де бритися, і у Олі потрібно фарбуватися, краситись. Та й зеркало сюди потрібно вдома. На ще, можливо, Катюхі шапку на якусь знайти, то на неї вже маленька, з її індінорожка. Катюх, покажи свою шапку. А, так. Ну і давайте підемо через світофор, перейдемо дорогу, напевно. Оль.
Ой, я дивлюся, які хмари чудові.
Да, хмари, дощик нарешті закінчився. Ну, я маю надію, що ми не потрапимо під дождик. І буде у нас все чудово.
Не потрібно більше.
Санька спить уже у нас.
А де спить? Поїли знову спить?
А ми потихеньку зараз направимося до польського магазину і там будемо питатися щось знайти. Саме головне, головне не потрапити під зливу дождя. Ми вже прийшли більше, прийшли до центру міста. Ми так вважаємо, що це центр міста. Ми вже тут, да, знімали мальоха, але ще треба буде знімати. Е, узнати багато чого, сходити, подивитися музей обов'язково. Е, у Олі одна тема — поїсти, що поїсти, що купити. Я кажу.
Що ти придумаєш?
<laughs>
А от купить что-нибудь хотелось бы, но еще пока не скоро. Для... Вже к Новому году всі готовляться.
Да, тут до, до Різдва.
До Різдва, до Різдва готуються.
Воно до Різдва тут. Дівчата нам допомагають, везуть коляску.
О, сьогодні більше магазинів відкрито.
Оля, Оля, Оля втикає, дала дітям коляску. А діти зараз людей по...
Та хочу відпочити трошки. Що ти хочеш відпочити?
Та, від... як... як це ти хочеш від Саньки, що ли, відпочити нашого?
Від коляски просто.
Ну, тебе, мабуть, ж не чутно, якщо ти за триста метрів. Це щоб ти понімала.
<laughs>
Бо ти починаєш десь п'яти.
У мене підросли помічниці, які вже гарно допомагають.
Мгм.
Одна поперед одну, хочуть мені допомогти весь час, щось принести, погратися з Сашком.
Ти хоча б якусь м- монетку дітям дала, а то глянь, ти на шару привикла, все, що робили люди. Шарко привик.
Вони мають, а я готую, мені хто що дає, я готую за вами.
Це твої обов'язки, як
Он. Це твої мають бути обов'язки, у мене дитинка маленька.
почалось. Ладно. Що будемо, треба йти брати нам зеркало потихонечку.
Папа, это не желтый подумал.
Ні, ну, Катя щось на магазин показувала. Да, Вольчику забирай, бо щас натворять біди. А ми підемо далі до польського магазину. Вийдемо, покажемо, чи змогли ми купити ці зеркала, чи не змогли. Ми з Катюшкою одну красу побачили і вирішили її показати.
На белочку покажи.
Річечка така.
Там есть еще белочки.
Хто-хто, Катюшка? Катюха? Хто там? А, здання білочок. Да, так. В місті така от протікає річка.
А Оля не захотіла з нами піти, подивитися Віка. Стоять там вон. Устали вони вже. Стають уже лінивими. Треба їх якось ганяти, а то скоро салом так запливуть, що. Ага, Катюха вон дурачиться. А Оля?
Фотографируємо.
Ні, я вас знімаю. Катюха хорош, Вікуля теж вже починає. Ми вже з Кітюнею купили зеркало. Зараз ви побачите, як Оля красується перед таким зеркалом. Смішно, але поки що <laughs> купили таке зеркало. Ми другого не знайшли. І Оля вже сидить. Кайфує <laughs> від такого. Зеркало, зеркало, каже, скажи мені. Нічого, ми купимо, да, кіця, друге?
Люстерко, люстерко, скажи мені.
Ми купимо друге, да, кіць?
<laughs> Звісно.
Просто ми поки не знайшли.
Ми його зробимо гарненьким.
Що знайшли, то знайшли. Купили, правда, ще малим по шапці, тапки. Що ми ще? Яблуки, хліб. Та ж.
Всього потрохи.
А, да, і...
Слухай, повна корзина і нема грошей.
То это, а зараз підемо картошки зваримо. Та з чимось будемо, да? Якісь. Отож то.
Сільоткою.
Сільоткою, да, в томаті, не забувайся сказати.
О, в томаті.
В томаті. Так що, дякуємо вам за те, що додивились відео до кінця.
За перегляд. До нових зустрічей.
Підписуйтесь, лайк і в купол не забудьтесь ударити.